Кам'янське знову прощається із полеглим героєм. 2 квітня 2022 року під час участі у бойових діях на Харківщині загинув солдат Сергій Храмченко. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов. Минулорічна весна принесла в родину Храмченків непоправних горе. Далеко від дому, на тоді ще огорнутій окупанським лихом Харківщині, загинув військовослужбовець Сергій. Пройшов майже рік із того моменту. Тіло захисника довго не могли опізнати, допоки не провели належної ДНК експертизи. І знову весна. Березневий день уповитий смутком та прохолодою. На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови віддають шану герою. Душа цього героя навіки. Пішла в життя вічна, туди немає ніде. У свободені зітхані життя безкінечне з Богом. І та любов, котра мала ця душа до кожного з нас, вона також є вічною життя. Найголовніше, кожний з нас продовжував любити його, як свого рідного. Кожного дня пам'ятати, що це життя. Було забране в нього. В наше життя. Кам'янчанин Сергій Храмченко народився 26 листопада 1983 року. У 2000 році закінчив професійно-технічне училище номер 22 Упродовж 2000-2007 років працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Останнє місце роботи тов Інтехенерго. Був учасником АТО ООС 9 березня 2022 року, призваний по мобілізації. У нього залишилася дружина, син, мати та сестра. Прийшли провести Сергія в останній шлях і військовослужбовці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України, які, попри витримку, зі сльозами на очах згадують побратима. З перших днів ми з ним пішли. Хороший хлопець. Молодець, допомагав, відзивчивий, і тренувати хлопців допомагав. Тому, що То що якийсь опит мав теж, яким, скажемо, ну. Жалко, очень жалко. Разъехались ми на разные позиции. Получилось так, що многие не вернулись, и Серега один из них тоже. Очень жаль. Очень. Уходят лучшие. Ну ничего, победа за нами. Слава Україні! Роем слава! Я пришел на війну без опыта Все, Алексей і Серега тренували мене, навчали. Бойовому іску, скажімо так. Не знаю, що сказати. Хороший був хлопець, зівчивий. царство небесне. Слава Україні. Його не погано знав, але по він був відважним чоловіком, відважним воїном. Шкода, дуже шкода. Слава Україні. Героям слава. Поховали захисника на кладовищі по вулиці Романківській. Слава воїну, який захищав наше майбутнє, пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв українців, які назавжди увійшли до війська небесного.